Всім привіт! У нас рубрика "Розпаковка". Цього разу це Divel Italia. А саме у нас прогресивна лінза в індексі один шістдесят сім Aurora чотири D з покриттям Silken. Обрали овальний дизайн. Діоптрійність даної лінзи плюс три сімдесят п'ять і адідація плюс два. Лінза завдяки малому діаметру і ще овалу дуже тоненька. Зараз будемо монтувати ці лінзи в оправу бренду Malsion. Вона титанова, дуже легка і дуже міцна. Підписуйтесь, щоб не пропустити, який вийде результат.